Всім привіт! І є мотоцикли, для яких мотосезон не закінчується навіть взимку. Ось Bajaj Boxer один із них. На ньому я їжджу в будь-яку погоду. Вчора катався так прекрасно, по дощу, навіть один раз впав. Грязний був, я його помив і підійшло в мене время до ТО. Зараз я його прогрію, дам трошки охолонути, щоб олива стекла, і зілью всю оливу. Поміняю фільтр, ось він знаходиться справа. Ну, в принципі, все. І ще прочищу ланцюга, зніму кожух, подивлюсь, що там під тим кожухом, бо не знімав уже давно. Все, гріється. Все, прогрівся мотор до такої температури. На холостих обертах він вже працює, ну, отлично працює. Двигун теплий, але не гарячий. Можна його трогати. Я зараз вимикаю і поки олива буде там стікати, підготую ємності, куди будемо зливати оливу. Підготував я ось для відкручування фільтра, в мене ось така головочка на 8. Для відкручування зливної пробочки це ключ на 18 окремо, що я купляв, бо не в всіх наборах він є. Фільтр, олива Мотюль 4Т 5100, 10В50. Ще купляв разом з мотоциклом. А як робив перше ТО, це на 500 кілометрів було. Пробочка в нас іде з лівої сторони. Я ось зробив ще ось таку приблуду. Ось. Сюди буде олива зливатися, там, мабуть, всього літр. А це для того, щоб вона сюди і зливалася. Все гарно зірвалося. Так, трошечки незручно, лапка мішає. Глянемо зараз, що за колір в цієї оливи. О, чорний. Глянь. Чорнющий колір. Так, потихеньку тече, не сильно, зовсім слабо тече. А, тут ще ж фільтр іде. Так, чого воно і погано тече. Треба його достати. Тут два фільтри. О. Туди-сюди зробимо. Ну, капає. Добре, хай воно поки зливається ще, і ми підемо займемося тим фільтром. Підкладу ганчірку, якщо вдруг тут теж масло потече, щоб вона не на підлогу текла. Пробуємо відкручувати головочкою на 8. Да, це зусилля тут невеличке. Так, ага. О, так, стоп, стоп, стоп. Ми так не домовлялись. Воно потекло гарно, зараз ми щось підложу. Так, ну тут якби нічого складного, зараз відкручуємо, там докапає, тут стіче лишнє. Фільтр ставимо, все закручуємо, те миємо. Оп, обережно.
Ой, чорнющий. Оце жестяк. Ганчірочкою протру, лишнє тут теж зітру. Все, і ставлю новий фільтр і вставляємо. Пружинка в нас іде сюди наружу, а ось це гумове кільце іде туди всередину. Пружиночку воно буде піджиматися, цей фільтр, і ось сюди проходить олива і сюди виходить. І так воно очищується. Чи наоборот. Так, раз. Вставили. В цій кришечці є спеціальні такі виступи для того, щоб всередину ця пружинка попадала, щоб його не шатало там. Ось коли ставимо, стараємося так, щоб вона стала чітко всередину. Оп. Тут ставимо, є така пімпочка нею вниз. Ну, я так думаю. І наживляємо вінти. Потихеньку один, другий і третій. Так, і що? А те, що не співпало в нас, значить, неправильно вставили, значить пімпочка ця не должна вниз. А куди вона должна бути? А, ось. Рельєф, повторюю, для цієї пімпочки через те, ось вона так і стає ось до двигуна. І тепер все співпадає, гарно стає. Так от думаєш, що ага, повинно вниз іти. А воно не вниз, воно десь должно йти на своє місце. А чому вниз? Я не знаю. Так подумав. Так, все, і що? Закручую, затискаю. Так сильно не треба старатися. Рівномірно, без надмірних зусиль. Легенько все затискнули. І тепер іще раз зараз промию ось фільтр грубої очистки в бензині. Так, і якщо глянуть, металева стружка видно добре, повимивалася. Трошечки є, да, металевої стружечки. Тому ми зараз <clears throat> ще раз я його такою кісточкою повимиваємо. Нам же та металева стружка не потрібна? Ні. Наша задача його помить гарно. Да. В принципі, олива вся злилась, обережно ставимо помитий фільтр жорсткої очистки. Так здавалося, на перший погляд не сильно нічого видно, а коли я її промив бензином, все стало зразу видно. Він, в принципі, просто вставляється і закручуємо пробку. Спокійно, до речі, ніяких прокладок немає, вона просто закручується і заливаємо його. А він такого кольору теж темно-коричневого, але більш прозорий, якщо порівнювати із тим, що ми злили. Пишуть, що треба літр залити після обслуговування. Літр і зальємо. І закриваємо. Так, ну все. Замінили оливу і зараз заводимо. Так, і приступимо до інспекції ланцюга. Мені аж самому цікаво, тому що якщо його крутнуть, ось так ось. Такий звук, наче там воно з піском. Так, після останніх покатушок я їздив по пісках, а вчора я їздив по дощу, по грязюці. І воно б якби не мішало б його обслугувати, якщо враховувати, що тут ланцюг не сальниковий йде, а звичайний. Хоч захист і стоїть, але так, під захист пісок попадає, а і не сильно хочеться там його знімати, не завжди знімаєш, треба було б частіше його. Таке вікно є для змащення, мабуть, і для перевірки натягу. Я не сильно часто ним користуюсь, взагалі не користуюсь. Так, і зараз знімаємо.
Так, і що? Дивимося тут. Ну тут так більш-менш. Низ, зараз глянемо. О, грязний який. Було б теж мені мийкою вимить. Що це таке? Він же геть розтягнутий. І брудний. Звісно, він буде це так їхати. Запустив я так, що мив його один раз там чи два. Так, ланцюг в такому стані. Зараз я його не буду мити, тому що треба на вулиці мити його. Я підготуюся до наступних вихідних і вже помию його наступним разом. Пока.